Сьогодні ми грали в, і- в ігри, за- запитання ставили друг другу. Мені більше всього сподобалася ігра більярд.
У нас была тема «Цель и план на ближайшее будущее». Вот, э, говорили, о чем каждый мечтает.
Сьогодні був ен де ен Teen, сьогодні вже наша друга зустріч, в якої ми зустрічались. Ми дуже драйвово провели час, а саме головне, ми розвивалися як духовно, так і розумово. Класно, що ми тут були, і класно, що через це ми можемо пізнавати нашого Господа Ісуса Христа. Тому запрошую на наш ен де ен Team для того, щоб нам разом зростати, класно та весело проводити час. Тому запрошуємо, слідкуємо далі за новинами, ви все дізнаєтеся.